Ну що, як то вже так можемо потихеньку і підсумки року починати підводити, да? Хоча, явно ж, не всі розуміють, що ми тут збираємося сумірувати. Бо для росіян цей год був ну, таким одноманітним і навіть в чому-то нечесним. От попередні три роки війни їм подобалось набагато більше. Коли вони нас лупасили, що дурні, а ми толком в цю групі ще як -то не іграли. І от іменно в цьому році ми почали в неї грати, причому грати ну так, прям по серйозному і саме головне, що ніколи для цього вбалтувати там, чи что-то у когось ну, нам не треба було, тому що глибокі русські тили, ми лупасили своїми дронами, своїми ракетами, і, і, і руски до цього вже в принципі звикли. Аж тут вдруг під кінець року почало ж ну, щось таке неправильне, нечесне, нелогічне. Украина стала чаще бить по России оружием НАТО. Украинские войска стали чаще использовать натовское оружие при ударах по территории России. Об этом сообщил военный эксперт Андрей Марочка в беседе с ТАСС. Как полагает эксперт, это может быть связано с ростом поставок боеприпасов в Киеву со стороны стран НАТО, а также с накоплением определенных запасов для ведения активных боевых действий. Я надеюсь, вы хотя бы радостно вот это все сообщили. Мы же вас тем самым спасаем. Спасаємо вас не, не так, як ви нас спасаєте, нас убиваючи, а ми спасаємо вашу репутацію, щоб ви не вигляділи такими уже брехунами, коли бахвалите, що воюєте проти всього НАТО. Ви воюєте проти НАТО? Ви настаєте на цьому? Ну то получайте по собі натовські вооруження. Не воювали б, не получали, бо так що? Ракети Штормшедов поразили новошахтинський НПЗ в РФ. Це один из крупнейших поставщиков нефтепродуктів на юге Росії. Отмечается, що в районі НПЗ зафиксированы многочисленні взриви, цель удачно поражена. Сильно поражена, що по ній вже ну, не только одні дрони Діпстрайки працюють, а імпортні красиві ракети, яких, яких у нас не так, щоб сильно багато було. Тому ну, це скоріше як за честь, що іменно вам випала ця честь. Щоб іменно ними ми іменно по вам. А значить, для того був якийсь -то хороший повод. Це значить, що роботу, раніше пророблену нашими дронами, треба було усилити, як говорив Горбачов. А, а, а що дрони Колян? Ні, з дронами все добре. Вони просто в це час в другому місці працювали. Русский підтвердить. Дроны атаковали Волгоград. В районе местного НПЗ Лукойла вспыхнул пожар. В ночь на 26 декабря ударные беспилотники атаковали российский город Волгоград. В результате чего в месте расположения нефтеперерабатывающего завода Лукойл Волгоград нафтопереработка поднялся пожар. Сам пожар вспыхнул после того, как один из БПЛА был сбит, сообщил телеграм-канал Супернова Плюс, который также обнародовал видео из атакованного Волгограда. В Волгоград пожаловали ударные БПЛА. Говорится в подписи к другому видео, на котором виден пожар и дым в районе НПЗ. ты пожаловали. Уважительно так, з чувством того, що їх там давно ждали, а могли б і обідатися, що де ж ви так довго лазили, а раз вже пожалували, то вже ніхто і не жалується. В російській Сизрані дрони ударили по крупному МПЗ і підстанціям. Місні жалуються на перебої со свєтом. Ой, у вас там ошибка в новості, кстати. Місні радуються, радуються перебоям со свєтом. Радуються. Ну, тільки коли ці перебої случаються у нас. А коли вони вдруг случаються у них... Ну, вони це вважають яким-то недорозумінням, ну бо їх то за що. І ну, я навіть не знаю, що їм тут і, і відвідати, ну, ну як би у вас то може і не за що, ну що то у вас так прийнято, всі отримують і ви отримуєте. А за що? Та я навіть її я не знаю. Попробуйте самі догадатися. после атаки ВСУ началось огненное зарево в Буденновске на крупнейшем химзаводе. Кадры зарева в Буденновске на Ставрополе, где находится крупнейший в России химзавод Ставролин, опубликованы в соцсетях. Как заявил губернатор региона Владимир Владимиров, в ночь на 23 декабря украинские беспилотники атаковали объекты. И не сбрехав же, вы там, ну, все для нас, ну, так, -то, так тупо объекты, какие наша задача превратить факела. От слова факт, ну, извиняюсь за выражение, какие мы таким образом показываем усим кто собирается и дальше вкалывать на военную русскую промышленность. Или можно даже не сильно вкалывать, но достаточно просто наполнять военный русский бюджет. Короче, нам пофиг, чем вы там занимаетесь. Назначила вас объектом, все, горить вам в аду синим пламенем. В порту Темрюка после атаки дронов загорелись нефтепродукты. В порту города Темрюк в Краснодарском крае после атаки дронов в ночь на 25 декабря загорелись два резервуара с нефтепродуктами. Об этом сообщает региональный оперштаб. Помню, мені не так давно одна якась британська газета чуть ли не обвиняла нас в тому, що ми от хитренькі, значить, вибираємо такі, значит, такі об'єкти, які красиво горять. І що русським, мало того, не так багато урону. Ну подождите, якщо воно так горить, хтось на цьому сильно щось теряє, я правильно розумію? Але якщо ви і далі вважаєте, що ми це ради такого естетичного удовольствия, ради краси, Ну окей. Окей, ну ну красиво ж горить, гласиться. Ну от вдивіться ще раз. Причому вам же сильно в цю красоту вдивлятися не треба, її ото всюду видно. Удар по порту Темрюк в Краснодарском крае РФ. Последствия видны из космоса. Дым от масштабного пожара тянется более чем на 30 км. Последствия поражения силами обороны Украины нефтяных резервуаров в порта Темрюк в Краснодарском крае РФ видны из космоса. А у тепер нехай ваших космонавтів нам і розкажуть, наскільки це все неочевидно і, наверняка, для Росії не больно, бо у країни бензоколонки там же тих же не те їх же завалисть, да, от вони опять завалилось. На цей раз хліба лотих. Хто намагається опять доказати, що ну что нічого такого не произошло. Ну, нічого так і нічого. а ви тогда? Украинские дроны еще на три месяца закрыли экспорт бензина и дизеля из РФ. Успешные атаки Украины продолжаются. Россия продлила временный запрет на экспорт бензина до конца февраля 2026 года, сообщает Блумберг, ссылаясь на постановление правительства РФ. Согласно решению правительства, запрет будет касаться всех экспортеров топлива, включая его производителей. Вот ты, насколько мы, вот именно мы за вас то як раз и беспокоимся. Потому что ваша бессовестная власть, у нас каких-то там вынючих денег Вот это все ваше народное добро, куда-то за границу попродавать. А так именно ми оставили оце все на вашій території І я б нашому місці хліба не щекав. Пришло б бы швидко это все в баки машин машину заливав Бо як тільки ми узнаємо, де это все складуєте А опять прилетять наші дрони или натовські ракети, хоча вам то яка різниця а ну Далі, коротше, ваші космонавти вам самі все розкажуть. Тільки приду їх, щоб вони ні з газом не перепутали, бо горить воно все плюс-мінус однаково. до 12 миллиардов кубометров газа импортировали в год. В РФ вывели из строя магистральный газопровод. Подробности от ГУР. В пятницу 19 декабря в Волгоградской области РФ произошло очередное загадочное проседание грунта. В результате происшествия вышел из строя магистральный газопровод Центральная Азия Центр. За несколько часов до места аварии россияне массово стянули автомобили экстренных и специальных служб. По информации источников, повреждена была многокилометровая советская труба, по которой годами транспортировали газ из Туркменистана, Узбекистана и Казахстана. Масштабные повреждения зафиксировали в манибрайоня на пункта Романовка Калховского района Волгоградской области. Не, ну если страна бензоколонка Давайте мыслить логічно. Начало уже потихоньку экономить бензин и дизель, то рано или поздно у крупнейшего газового експортера должны начаться проблемы с газом. Ну, для русских це, як ви поняли, по їхній реакції не так, щоб даже і проблеми. Це, ну, що тут таке, короче. СБУ ударила по газоперерабатывающему заводу в Оренбурге. Произошло возгорание газа в трубопроводі. Так, ты, я все як ти это це, це ж ми ітогі року потихеньку починаємо да, В якому по ітогу Росія як то ну так подростеляла свої бали позиції по нефтепродуктам, по газу, по минеральным удобрениям, ну хорошо таких воєнку удобряли. Я навіть не буду говорити, чого, може воно вас обіжатиме, не хочу портити нового настроєння, просто напомніть мені, а в чому ви ще до війни були сильні? А, хоча, ні, стоп, подождіть, не напоминайте, Ми по поточним новостям зараз самі от це все узнаємо. Тульской области украинские дроны атаковали завод по производству каучука, слышны взрывы. Ефремовский завод синтетического каучука один из ключевых российских производителей синтетического каучука и высокомолекулярного полиизобутилена, который используется в химической и оборонной промышленности. По данным российских источников, в последние годы предприятие столкнулось со снижением доходов и падением спроса. А что спрос нагорелый каучуке кто сильно упал? Це ж каучук, це ж резина. Вона от пружинить назад, туди, ся... ну коротше, поки не взорветься. І так, да, воно яким-то образом доходи країни агресора. І всі ці постійні регулярні удари, по їхній базовій промисловості, яка і війну обезпечує, і кормить її фінансово, вони ж не проходять безслідно, скільки б там російських не робили віт. А ми просто будемо робити, від, що ми їхній цей від не замічаємо. Под прицелом был химзавод. Дроны атаковали российский Тольятти. Фото и видео. В Великом Новгороде дроны атаковали большой химический завод, Вспыхнул пожар, фото и видео. Міноборони заявила об ударі ВСУ по химпредприятию в Воронежской области. Интересный, області. Інтересний такий год у русской химической промышленности і у и у і у и, короче, де ми только в цьому году не хімічили. Ну, десь так з одним и тем же результатом. якого? Всі ці заводи, вони із космосу вигляділи, ну, плюс-мінус, як то так, однаково. І я не знаю, з яким настроєнням російські входять в цей новий год, ну так просто щоб вас підбадірить. Я вас хочу зараз запевнити, що і наступний рік ми намірені так само зробити для вас таким же ярким, таким же гарячим, таким же запамінчимся і точно не скучним. Ви ж заради цього війну починали. Да, ну от заразуміє побачимо наскільки вас в ній хватить. Бо сил і бажання для цього у нас точно хватить. Я думаю, ви це вже поняли і навіть уже почувствовали. <му>